Доброго дня, шановні колеги! Вас вітає учбовий тренувальний відділ Одеського обласного центру екстреної медичної допомоги і медицини катастроф. Через велику кількість запитів на лекцію з антиаритміків, які використовуються на догоспітальному етапі, ми зрозуміли, що ця тема дуже актуальна для працівників ЕМД. Це друга частина лекції. Першу можна знайти у нас на каналі або десь тут за посиланням. Зараз ми не будемо говорити про діагностику порушень ритму, про ведення на догоспітальному етапі тахіаритмій, бо лекцію на цю тему ви можете знайти в нас на каналі вже записано. Тому зараз лише особливості застосування антиаритмічних препаратів, покази, протипокази, кому і як вводити. І в цьому відео ми розберемо, зокрема, аміодарон, верапаміл, АТФ і дігоксин. Отже, починаємо. Аміодарон. Тут не дарма сонечко намальовано, бо цей препарат, можливо, найпопулярніший серед антиаритміків у працівників ЕМД через широку низку показів для використання його та, в принципі, досить гарний профіль безпеки, що тут вже скривати. Отже, показами до введення аміодарону є тахікардія з широкими комплексами, як регулярна, так і нерегулярна. Його можна вводити при серцевій недостатності зі зниженою фракцією викиду, при гострому коронарному синдромі, можна при ВПВ-синдромі, тобто при синдромі преекзитації шлуночків, можна майже при всіх порушеннях ритму, суправентрикулярні та шлуночкові, фібриляція передсердь, фібриляція шлуночків, для використання контролю ЧСС при постійній формі фібриляції передсердь. Але ми завжди маємо пам'ятати, що використовуючи аміодарон з цією метою, тобто з метою контролю частоти, є ризик, завжди є ризик конверсії ритму в синусовий. Стандартне дозування 150 мг за 10 хвилин внутрішньовенно болюсно з можливістю повторної дози знову 150 мг. Протипоказами. Відома алергія на йод, брадикардія, АВ-блокади високих градацій, гіпертиреоз, гіпотонія, вагітність, обережність при прийомі з ліками, які подовжують QT через ризик, знову ж таки, торсадес де пуінтес. У нас на озброєнні є кардіографи, які самі вираховують коригований QT, тому не лінуємося друкувати стрічку до кінця, там буде в кінці написано. І є цілі сайти, присвячені переліку ліків, що подовжують інтервал QT. Теж можна, якщо у вас є якісь сумніви, чи приймає пацієнт якісь ліки, які можуть подовжувати, то можна перевірити. Бо ми завжди насторожені з приводу QT подовженого та торсадес де пуінтес. Про цю саме аритмію у нас є Лекція з тахіаритмії, там є про неї. Препарат розводимо на 5% глюкозі, бо при розводенні з фізрозчином утворюється осад. Побічна дія. Саме при швидкому введенні високих доз є досить високий ризик гіпотензії, на деяких досліджень до 26%. Тому дуже важливо тут не поспішати. Також проаритмогенна дія, особливо при наявності обтяжуючих факторів, як то, наприклад, ішемія або електролітний дисбаланс. А брадикардія може виникнути, асистолія, прогресування СН та суб'єктивні симптоми нудота, блювоти під час введення. І також у пацієнта може розвинутися флебіт після введення аміодарону. Знизити ризик флебіту можна, використовуючи метод крапельної інфузії аміодарону. АТФ. 1 мл розчину містить 10 мг АТФ динатрієвої солі, тобто аденозинтрифосфат, динатрієва соль. В усіх рекомендаціях закордонних, в тому числі, пишуть про аденозин. Але в рекомендаціях Європейського товариства кардіологів з ведення суправентрикулярних тахікардій 2019 року є одне таке речення, що аденозин-трифосфат також можна використовувати, якщо у вас немає аденозину звичайного. А в нас є АТФ. Це препарат для використання при регулярних тахікардіях з вузькими комплексами. Є така особливість його введення, дуже швидко, за 5-10 хвилин, чистий препарат АТФ. При необхідності можна повторювати в такій самій дозі через 2-3 хвилини, можна потім збільшувати до 2 мл, потім ще 2 мл. І після кожної дози промивати 20 мл фізрозчину. Також пам'ятаємо, що це холодовий препарат. Його треба зберігати в термосумці. Протипоказами є гострий інфаркт міокарда, артеріальна гіпотензія, тяжкі форми брадіаритмії, АВ-блокади високих градацій, декомпенсована стадія СН, кардіогенний шок, подовжений КТ, бронхіальна астма, ХОЗЛ, бо у цих пацієнтів може викликати бронхоспазм, також вагітність та ВПВ-синдром. У АТФ є антидот, це еуфілін. Але, чесно кажучи, на практиці я не дуже уявляю ситуацію для його використання, тому що поки ви приймете рішення, що вам треба вводити антидот, наберете його в шприц, то АТФ в крові пацієнта розпадеться трохи більше, ніж повністю. Також АТФ можна вводити з діагностичною ціллю, якщо вам не дуже зрозуміло, яка саме аритмія у пацієнта, то вводячи АТФ та аналізуючи реакцію на моніторингу, ви можете зробити деякі висновки. Наприклад, частота серцевого скорочення не змінюється, або неадекватна доза, або неадекватне введення препарату неправильне. Ми можемо зробити висновок, що це або шлуночкова тахікардія, або ця шлуночкова тахікардія з високих відділів перегородки. Не дивуйтеся, Європейське товариство кардіологів у 2019 році рекомендувало робити аденозин на тахікардії з широкими комплексами без ознак преекзитації шлуночків, саме з метою діагнозу.
Наступна реакція – це поступове уповільнення, а потім повторне прискорення серцевого ритму. Так реагують синусова тахікардія та вогнищева предсердна тахікардія. Раптове припинення тахікардії – саме те, чого ми очікуємо, коли робимо АТФ. Це або АВ-реципрокна, або АВ-вузлова реципрокна тахікардія, або предсердна тахікардія, але рідше, значно рідше. І четверте – це предсердна тахікардія зберігається, але є АВ-блокада високого ступню. Це дуже характерно, коли ми робимо АТФ при тріпотінні передсердь або при предсердній тахікардії. Також перед введенням АТФ попереджаємо пацієнта про можливі неприємні суб'єктивні симптоми. Це відчуття жару, а це досить суттєве таке відчуття, та відчуття зупинки серця, можна так сказати, відчуття, що ви от-от помрете. Бо для пацієнта це може стати дуже болісним досвідом. Ці відчуття, вони загрози життю не несуть, але можуть налякати пацієнта. На цій ЕКГ ви можете бачити відновлення синусового ритму у пацієнта після аденозину. А на цій ЕКГ ви бачите, що пацієнту зробили аденозин, викликали АВ-блокаду, і ми можемо бачити типові хвилі тріпотіння. Верапаміл. Дозування 2,5 мг в 1 мл. Показами для використання є тахікардії з вузькими комплексами, регулярні та нерегулярні стабільні, тобто ще для контролю частоти серцевих скорочень у пацієнтів з фібриляцією передсердь та тріпотінням передсердь. Вводиться довенно, стартове дозування 2 мл протягом 2 хвилин. Повторне введення можливо через 5-10 хвилин ще 2 мл, з подальшим введенням довенно крапельно 5-10 мг, тобто загалом до 6 ампул. Антиаритмічна дія при внутрішньовенному введенні розвивається, як правило, до 2 хвилин, і це може позбавити лікаря або фельдшера цього миттєвого задоволення від відновлення ритму на кончику голки, як при використанні АТФ. Протипоказами є нестабільна гемодинаміка, кардіогенний шок, гострий коронарний синдром з ускладненнями і взагалі введення верапамілу при гострому коронарному синдромі має бути дуже ретельно обґрунтованим, брадикардія, декомпенсований СН, звісно, і синдром ВПВ. Також пам'ятаємо про комбінацію з іншими антиаритміками, які пацієнт може приймати на постійній основі, як, наприклад, бета-блокатори. Дуже багато кардіологічних пацієнтів приймають бета-блокатори на постійній основі. Це може призвести до підвищеного ризику АВ-блокади, виникнення серцевої недостатності та інших брадикардій.
Специфічним антидотом є кальцій. У разі брадикардії можливо введення атропіну, при гіпотензії вазопресори, дофамін, норадреналін, те, що в нас є на озброєнні. Найчастішим страхом медичних працівників при виборі препарату для конверсії ритму при СВТ є ризики гіпотензії. І чомусь вона саме з верапамілом асоціюється дуже кріпко, дуже міцно. Чи дійсно це так? Ось три метааналізи, де узагальнений досвід використання аденозину та верапамілу саме у більше ніж 1500 пацієнтів. Як ви бачите, частота конверсії ритму, це друга строчка, плюс-мінус однакова, ну, близько 90% для аденозину та для верапамілу. Також ми бачимо, що minor side effects, тобто невеликі побічні явища, це оці суб'єктивні симптоми, да, які дуже характерні для введення аденозину чи АТФ. Дуже висока частота повідомляють, для верапамілу вона менша. Але ці суб'єктивні симптоми можуть бути підставою для пацієнта відмовлятися від введення аденозину чи АТФ. Ну, він не хоче це відчувати. І також ми бачимо, що остання строчка, що для верапамілу ризик гіпотензії був дійсно вищий, ніж для аденозину. Для аденозину, ну, майже близько до нуля. І, в принципі, лише в одному дослідженні повідомлялося про клінічно значущу гіпотензію, коли виникала реальна потреба в електричній кардіоверсії пацієнта для стабілізації його стану. Тобто, і можна сказати, що теоретично більш повільна інфузія верапамілу, вона може знизити ризик гіпотензії, бо в деяких дослідженнях тестували швидкість введення 1 мг за хвилину, тобто 2 мл аденозину вводилося би теоретично довше, ніж те, як ми от звикли за інструкцією. Але переконливих даних для цього немає. І, в принципі, верапаміл і АТФ є хорошим вибором для ведення СВТ. Просто треба враховувати протипокази та особливості дії цих ліків. Дігоксин. 0,25 мг, 1 мл на 10 мл фізрозчину, повільно, довенно. Специфічна кардіотонічна дія, вона спостерігається через 5-10 хвилин, максимальний ефект через декілька годин, але препарат виводиться до 36 годин. Показами нішею для використання дігоксину є хронічна серцева недостатність, це такі хронічні пацієнти з фібриляцією передсердь, трепотінням передсердь для контролю частоти серцевих скорочень. Протипоказами є шлуночкові тахікардії, інтоксикація глікозидами, якщо пацієнт, наприклад, приймає їх на постійній основі, є варіанти, що в нього зараз є інтоксикація. АВ-блокади, ВПВ-синдроми, гіпокаліємія і гострий коронарний синдром.
Наостанок я хочу додати, що, в принципі, всі ліки мають побічні явища, але якщо ви знаєте, коли, як і для чого можна використовувати ті чи інші препарати, ну, це вже половина успіху. І знаючи, які побічні явища можна очікувати від препарату, то треба просто бути готовими усувати їх. І для цього ми постійно навчаємося, розвиваємося. Дякую вам за увагу. Друга частина лекції, перша частина є вже на каналі, підказка буде десь тут. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до зустрічі!